Цієї зими насолоджуйтесь абсолютним комфортом і теплом при кожному кроці у нових Вокмакс зимових чоботах 2.0. Будьте активними взимку у чоботах, що дають максимальний комфорт при ходьбі. Насолоджуйтесь перевагами оригінальної заокругленої підошви Вокмакс. Вона сприяє зняттю напруги при ходьбі, швидшому зміцненню тіла та покращенню постави. Ті самі ефект і відчуття комфорту, як і при ходьбі по м'якому піску. Поки ви відпочиваєте з друзями та близькими, багатошарова підошва забезпечує вашим ногам постійні тепло та комфорт. І жодного ковзання. Завдяки антиковзаючому протектору, що оберігає кожен ваш крок. Навіть у холодну чи сніжну погоду ваші ноги будуть у безпеці, теплі та затишку. Суворий тест на водопроникність. Ми помістили папір у нові чоботи Вокмакс. Відкрили воду. І дивіться, папір сухий, водонепроникні і дихаючі водночас. І на додаток до всього цього інноваційне покриття Max Resist, що відштовхує воду і бруд. Вокмакс зимові чоботи 2.0 забезпечують міцну фіксацію на щиколотки разом із належним положенням ступень для додаткового комфорту при ходьбі у будь-яку погоду. Елегантна манжета зі штучного хутра робить зимові чоботи ще більш привабливими та ідеально теплими. Такі легкі, міцні та наче спеціально створені для прогулянок зимовою казкою. Вокмакс зимові чоботи 2.0. Пані, для теплої та безпечної ходьби взимку жіночі моделі Вокмакс. Високі та низькі зимові чоботи. Доступні у чорному та коричневому кольорах. І джентльмени. Вам пропонується абсолютний комфорт. Чоловічі моделі зимових чобіт Вокмакс у чорному та коричневому кольорах. Не чекайте сезонного розпродажу. Вокмакс підготував для вас ідеальний подарунок. Нові Вокмакс зимові чоботи зі знижкою 30%. Скористайтеся цією неймовірною знижкою та замовляйте прямо зараз.
Стережіться! Слизько! Уникніть серйозних травм в зимовий період. Придбайте інноваційні Вокмакс антиковзаючі зимові чоботи з вбудованою системою протиковзання OS System. Відкиньте шипи, і ви можете впевненими кроками йти по крижаній або засніженій поверхні. Або сховайте шипи, коли вони вже не потрібні. Водонепроникні, вітрозахисні, міцні, випробувані в екстремальних зимових температурах. Вокмакс антиковзаючі зимові чоботи для чоловіків і жінок.
О, ні, знов мокре взуття. Обережно, підошва дуже слизька. Більше не можете терпіти цей дискомфорт? Кілька кроків, і ви готові викинути взуття в смітник? Припиніть це і дозвольте Вокмакс піклуватися про ваші ступні при кожному кроці.
Представляємо ваше улюблене зимове взуття від Вокмакс у новому дизайні та з новими технологіями. Зимові напівчоботи та зимові кросівки 3.0. В новому зимовому взутті Вокмакс 3.0 ми поєднали спеціальну антиковзаючу підошву з унікальною заокругленою підошвою. Ми прислухалися до ваших побажань та зробили нові зимові напівчоботи і кросівки Вокмакс 3.0 ще комфортнішими. Тепер ви завжди будете у формі та надійно захищені у вітряну та погану погоду у нових зимових напівчоботах і кросівках Вокмакс 3.0. Оригінальна заокруглена підошва Вокмакс рівномірно розподіляє вагу вашого тіла, сприяє перерозподілу тиску при ходьбі з суглобів на м'язи та забезпечує активацію м'язів, яка сприяє швидшому зміцненню тіла за рахунок звичайної ходьби. Підошва сприяє правильному положенню ступні при ходьбі. Це забезпечує постійний комфорт, тож ви щоразу почуватиметесь, наче при ходьбі босоніж. Абсолютний комфорт Вокмакс супроводжує кожен крок понад 5 мільйонів задоволених користувачів з усієї Європи та більше 100 тисяч в Україні.
Гарне взуття не завжди означає зручне взуття. У випадку з Вокмакс це і гарно, і зручно.
Ми вдосконалили зимові напівчоботи і кросівки Вокмакс 3.0 завдяки інноваційній заокругленій підошві, що забезпечує індивідуальну амортизацію при кожному кроці. Ідеальне рішення для абсолютного комфорту у новому привабливому дизайні. Тож взувайте нові зимові напівчоботи і кросівки Вокмакс 3.0 і насолоджуйтесь кожним кроком. Вони ідеально підходять для перемінних погодних умов. Верхня частина має захисне покриття Max Resist, що відштовхує воду, пил та бруд, залишаючи взуття сухим та охайним. Високоякісні матеріали також захищають ваші ніжки від вітру. У неперевершених зимових напівчоботах і кросівках Вокмакс 3.0 ви можете насолоджуватися свіжим повітрям і бути у формі за будь-якої погоди. Насолоджуйтеся кожним кроком та відчуттям повної безпеки завдяки антиковзаючій підошві для впевненої ходьби по будь-якій поверхні. Пані та панове, ми створили для вас зимові напівчоботи і кросівки. Обидві моделі доступні у двох різних кольорах: практичному чорно-сірому та яскравому бежево-коричневому кольорах. Замовляйте нові зимові напівчоботи чи кросівки Вокмакс 3.0 за вигідною ціною, що вказана на екрані. Вони такі комфортні, безпечні та практичні, що їх можна носити цілий день у будь-яку погоду. Представляємо вам нову осінню колекцію взуття Вокмакс Adaptive, що здатне адаптуватися саме до вашої стопи. З ним ви позбудетеся болю в ногах.
Нове взуття Вокмакс Адаптів з кожним кроком пристосовується до форми ваших ніжок, дарує комфорт та позбавляє від болю та втоми завдяки інноваційній підошві 2 в одному. Це неперевершене поєднання заокругленої підошви, розробленої в Німеччині, з гнучкістю, що дозволяє адаптуватися до вашої стопи. Погляньте, як під час руху розширюється ця надгнучка підошва, повертаючись потім до оригінальної форми. Таким чином, черевики адаптуються до ваших ніг, не деформуються та допомагають пересуватися без болю та дискомфорту. У мене було багато різного взуття, але це одне з найкращих. Коли я вперше їх взув, то відчув, як вони прийняли форму моїх ніг. Ніби були розроблені спеціально для мене. Команда Вокмакс постійно працює над вдосконаленням нашого взуття разом з експертами. Нам вдалося полегшити проблеми з ногами у наших клієнтів завдяки взуттю Вокмакс Адаптів. Нове взуття Вокмакс Адаптів створене спеціально, щоб позбутися болю та дискомфорту в ногах. Завдяки унікальній гнучкій підошві воно пристосовується до ваших ніг та рухів. Під час руху взуття максимально адаптується до форми стопи, повторюючи її рухи та форму, і не зношується. Черевики пристосовуються як до верхньої, так і до нижньої частини стопи. Не дайте взуттю впливати на вашу роботу та ваше життя. Рухайтеся по життю вільно, легко та без болю щодня. В дощ чи будь-яку іншу погоду просто одягніть черевики Вокмакс Адаптів та насолоджуйтеся комфортом і теплом для легкого та безболісного руху. Взуття Вокмакс Адаптів виготовлене з інноваційного водонепроникного матеріалу, тож його можна носити в холодні пори року. Черевики Вокмакс Адаптів для чоловіків доступні в чорному та коричневому кольорах з зручними застібками-липучками, щоб полегшити процес вдягання. Вдягайте їх на роботу та у вільний від роботи час. Черевики Вокмакс Адаптів для жінок також доступні у чорному та коричневому кольорах і мають зручні застібки-липучки. Одним рухом відрегулюйте повноту по своїй стопі та рухайтеся з легкістю, адже ви матимете належну підтримку на кожен крок. Також пропонуємо вам жіночі напівчоботи Вокмакс Адаптів чорного та коричневого кольорів, що чудово підійдуть для активного відпочинку. Для кожної пори року є своя пара Вокмакс. Переконайтеся самі. Замовляйте інноваційні черевики Вокмакс Адаптів прямо зараз за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та насолоджуйтесь здоровою ходьбою вже сьогодні. Припиніть витрачати гроші на погане взуття. Обирайте Вокмакс, що адаптується до ваших ніг. Представляємо вам нову модель черевики на танкетці. Вперше взуття Вокмакс з надзвичайно зручною танкеткою для максимального комфорту та стрункої постави. Вокмакс покращує поставу, знімає напругу в суглобах та підвищує м'язову активність. Жодне взуття на танкетці не пропонує це.
Стильні, чорні та коричневі.
Танкетка висотою 4 см забезпечує стійкість стопи під час ходьби, а висока підошва в цілому дає змогу тримати ногу в теплі та дарує відчуття комфорту і захищеності під час дощової та прохолодної погоди.
Черевики мають зручні застібки-липучки, щоб надійно фіксувати щиколотку та забезпечують правильне положення ступні з кожним кроком.
А ось і чоловічі напівчоботи Вокмакс. Елегантне взуття на щодень для прогулянок або на роботу. А заокруглена підошва Вокмакс подарує відчуття зручності, наче у кросівках. Стильні, чорні та коричневі.
Телефонуйте прямо зараз і замовляйте жіночі черевики на танкетці та чоловічі напівчоботи від Вокмакс. Піклуйтеся про себе та рідних. Насолоджуйтеся комфортом в дощову та прохолодну погоду. Вокмакс – це взуття, що береже ваші ніжки та піклується про красу. Вокмакс – зробіть кожен крок здоровим.
Не пристосовуйтесь до свого взуття, нехай воно пристосовується до вас. Черевики Вокмакс – взуття створене саме для вас.
Обирайте свій колір та модель. Жіночі чорні та бежеві та універсальні чорні та коричневі. Звичайне взуття змушує вас ходити неприродно, навантажуючи ступні, суглоби та спину. А втомлені ступні і суглоби обмежують ваші рухи та заважають насолоджуватися життям.
Якщо вам треба тривалий час стояти чи ходити, Вокмакс забезпечить вам ідеальний комфорт. Ви неодмінно відчуєте всі переваги цього взуття. Жіночі черевики Вокмакс мають комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці. Вони забезпечують належне положення стопи та надійну фіксацію на щиколотці. Верхня частина має спеціальну зносостійку структуру, а зручні застібки забезпечують додатковий комфорт. Черевики Вокмакс є у двох варіантах: жіноча модель на застібках-липучках та модель зі шнурками, яка підійде як чоловікам, так і жінкам. Замовляйте свої черевики Вокмакс за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Обирайте між двома новими моделями: жіночою у чорному та бежевому та універсальною у чорному та коричневому. Досить купувати неякісне взуття. Потурбуйтесь про своє здоров'я та насолоджуйтесь життям у нових черевиках Вокмакс.
Цієї зими насолоджуйтесь абсолютним комфортом і теплом при кожному кроці. У нових Вокмакс зимових чоботах 2.0. Будьте активними взимку у чоботах, що дають максимальний комфорт при ходьбі. Насолоджуйтесь перевагами оригінальної заокругленої підошви Вокмакс. Вона сприяє зняттю напруги при ходьбі, швидшому зміцненню тіла та покращенню постави. Ті самі ефект і відчуття комфорту, як і при ходьбі по м'якому піску. Поки ви відпочиваєте з друзями та близькими, багатошарова підошва забезпечує вашим ногам постійні тепло та комфорт. І жодного ковзання. Завдяки антиковзаючому протектору, що оберігає кожен ваш крок. Навіть у холодну чи сніжну погоду ваші ноги будуть у безпеці, теплі та затишку.
Суворий тест на водопроникність. Ми помістили папір у нові чоботи Вокмакс. Відкрили воду. І дивіться, папір сухий, водонепроникні і дихаючі водночас. І на додаток до всього цього інноваційне покриття Max Resist, що відштовхує воду і бруд. Вокмакс зимові чоботи 2.0 забезпечують міцну фіксацію на щиколотки разом із належним положенням ступень для додаткового комфорту при ходьбі у будь-яку погоду. Елегантна манжета зі штучного хутра робить зимові чоботи ще більш привабливими та ідеально теплими. Такі легкі, міцні та наче спеціально створені для прогулянок зимовою казкою. Вокмакс зимові чоботи 2.0. Пані, для теплої та безпечної ходьби взимку жіночі моделі Вокмакс. Високі та низькі зимові чоботи. Доступні у чорному та коричневому кольорах. І джентльмени. Вам пропонується абсолютний комфорт. Чоловічі моделі зимових чобіт Вокмакс у чорному та коричневому кольорах.
Купуйте продукцію Вокмакс у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини.
Не чекайте сезонного розпродажу. Вокмакс підготував для вас ідеальний подарунок. Нові Вокмакс зимові чоботи зі знижкою 30%. Скористайтеся цією неймовірною знижкою та замовляйте прямо зараз.